Серед саме цих мужиків 50+, вони якісь безвідказні. У мене був такий дядя Вітя, в нього була обмежена придатність, він фактично на бойові міг не йти. Він каже: я шо, косар на... <laughs> Все, і пішов.
І пішов. Ого.
Ну, інший був Вуйко Юра, в нього одне око повністю сліпе, інше там 10%. Йому запропонували йти на бойові. Обмежено пропонують йти, тобто тебе ніхто не змусить. Тобто ти пишеш навіть рапорт, знімаєш відповідальність з командирів, котрі тебе з твоїм діагнозом відправили на бойові. Я такий думаю, походу там якийсь безпреділ, його відправляють на бойовуху, він може не йти. Я йому дзвоню: Вуйко Юра, ви маєте права, а ви там то. Він каже: спокійно, я поїхав сам. Це просто якісь сталеві люди. Дядя Вітя, він був водієм маршрутки Львів-Турка. Каже, на Курщині дороги кращі, як на Турку. От серед них, без ніяких там, знаєш, пафосних слів, без розуміння національної ідентичності, знаєш, як це все можна якось пояснити, зобразити там і так далі.
Угу.
От просто треба, куди їдемо?
Мовчки пішов.
Поїхали, знаєш.
Угу.